Передноворічна пора – це дивовижний час, коли усі перебувають в очікуванні дива і здебільшого омріяне збувається. Вірять у казку і понад усе чекають на новорічні подарунки маленькі українці. Профспілковий комітет ПРАТ «Полтавський ГЗК» традиційно подбав про нащадків своїх співробітників і співробітниць, членів профспілки. Для дітей віком до 14 років включно профспілка підготувала під ялинку солодкі подарунки – цукерки у святкових бонбоньєрках. Дмитро Вінівітін, голова профспілкового комітету, зазначив, питання вибору солодощів для малечі було на особливому контролі. Вивчалися всі пропозиції постачальників і склад пакунку обирався комісійно.
Комісію вибирали і форму пакунка, і набір цукерок, який є. Я вважаю, що там гарний вибір, там різні виробники, і думаю, усім дітям вони сподобаються.
Пакунок містить 1 кілограм цукерок на різний смак і колір. Наявні у ньому як шоколадні, так і вафельні й трюфельні смаколики. Це сімейна упаковка солодощів. Ними можуть поласувати і діти, і їхні батьки. Цукерки мають добрий термін придатності. Пакунки збиралися на початку грудня і їх одразу ж доправили замовнику. Затим смаколики розподілили між структурними підрозділами відповідно до заяв працівників, які мають право їх отримати.
Голови цехових комітетів розподіляють згідно списку, який був поданий на 1 грудня 2024 року. Якщо до кінця року хтось народиться у когось, це буде велика радість для сім'ї, ми теж надаємо подарунок.
Нагадаємо, цьогоріч профспілка узяла на себе відповідальність за дозвілля малечі, дітей співробітників і співробітниць комбінату. Охочі мають змогу відвідати дитяче новорічне свято. Профспілковий комітет придбав 900 квитків на розважальні заходи, що відбудуться в перші дні нового року в Палаці культури і творчості Горішніх Плавнів. Тож профспілковий комітет традиційно подбав про новорічний настрій, організував святкові заходи та підготував чудові подарунки для дітей співробітників компанії «Феррекспо», створивши атмосферу тепла і радості у різдвяно-новорічний період.